Слава Богу, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про гріх гніву, який слідує за гріхом грошолюбства. Святий Іоанн Богослов говорить: всякий, хто гнівається на свого ближнього, є людиноубивця, а ніякий людиноубивця Царства Божого не наслідує. Гріх гніву є смертний гріх, і його витоки уходять у біблійну давнину. Саме Каїн, перший людиноубивця, який убив свого брата Авеля. Це він розгнівався на нього за те, що Господь прийняв жертву у Авеля, а у нього за його гріхи не прийняв. Він знайшов причину не в собі, розгнівався праведним гнівом не на себе, не на свої заздрість і жадібність, тому що жертва його була із недобрих фруктів і ягод, які він приніс у дарунок Богу, а була із того, що йому було не потрібно. І ось коли жертва не була прийнята, він знайшов причину у своєму братові, убив його. І так само і інший біблійний персонаж Ламех, який є нащадком Каїна, він вихвалявся перед своїми жінками Адою і Цилою. Він казав, що жінки мої, послухайте, я за образу мені убив юнака і чоловіка. Тобто він за ті рани, які вони йому нанесли, за образу, убив двох людей і зробив це через те, що не міг перенести того слова і того, може, тої рани, яку йому було завдано, відплатив не, як потім було сказано у Мойсея, око за око, зуб за зуб. За одне око не більше око, казав старий закон, а за один зуб не більше, ніж зуб. Тобто Господь поступово обмежував цю гріховну помсту. А Ламех убив двох людей, які були йому такими, що до того ненависними, що він не бажав, щоб вони взагалі існували. І все це через гріх гніву, тому що він вважав, що той, хто його образив, має право загинути. Він вважав себе кращим.
Тобто витоки, джерело гніва є гординя. Це взагалі початок гріха. Сам дьявол согрішив гординею, і він є, за свідченням Господа нашого Ісуса Христа, першим убивцею. По-перше, він увлік за собою третину ангельського світа, убивши їх духовно, а потім навчив Адама і Єву не слухатись Бога і убив їх духовно. Через що Господь наш Ісус Христос каже, що дьявол був від начала людина-убивця. Коли каже брехню, то каже своє, бо він є батько брехні. І ось на протязі історії гріх, який походив від гордині, гніва, коли людина злилася, проявляла ненависть до свого ближнього, породжував численні суперечки, війни. І коли зараз в сім'ях, молодих сім'ях особливо, бувають сварки, коли тільки притираються один до одного, взнають, ще буває на початку побачень між чоловіком і жінкою, хлопцем і дівчиною, не можуть перенести, буває, один від одного критики, докору, що треба змінитися, і починають дратуватись. Дратівливість, ще по-іншому кажуть, він нервує, бо вона нервує. Це не тільки нервує, це не тільки воно фізіологічне, це похідний гріх, дратівливість від гніву. І саме людина, яка починає відчувати дискомфорт від того, що її критикують, що їй наказують зробити те чи інше, це вже говорить про те, що гординя підняла голову і діє через інший гріх – гнів. Людина не може простити, вона ображається, починає лихословити. І статистика говорить, що дуже багато молодих сімей розпадаються саме через те, що не могли простити один одному якихось слів, якихось образ. Тому що коли один з одним співживуть, необхідно, щоб обидва були винними. А якщо обидва праві, то один буде говорити «я прав», а інший «я прав». І таким образом один одного будуть дратувати, і нічого крім сварки і бійки із цього не виходить, через що і молоді сім'ї живуть до тих пір, доки не почалися такі між ними непорозуміння, де треба один одного вибачити, а вибачити не хочеться. Я правий, каже він, ні, я права, каже вона. І таким чином починають тримати один на одного образу. Це все накопичується, нема прощення, в храм Божий не ходять, а якщо ходять, то буває, як у нас буває останнім часом, раз в рік на Пасху або двічі ще водички набрати святої, от і все, щоб не хворіти. Тобто, мої дорогі, гнів – це те, що губить душу людини. По митарствам блаженної Феодори душа її вийшла і пішла на суд до Бога. Гріх – один із головних таких гріхів, який породжує різноманітні вбивства, навіть породжує наклепи. Як в обширному правилі сказано, що якщо когось гнівом моїх о клеветах, тобто людина, коли на когось злиться, вона може неправду сказати на нього, обмовити її, цю людину. Тому від цього недоліка, який губить душу, який робить людину навіженою, необхідно уздоровлюватися. Господь наш Ісус Христос каже, якщо хто тебе ударив по одній ланіті, підстав йому іншу. Але тут не тільки в буквалізмі, тут мається на увазі незлобіє, не можна за себе мстити. Тобто, якщо ти будеш мстити, ти будеш породжувати ще більший негатив, ще більшу злобу. Душевний спокій, він тоді тільки, коли людина молиться Богу, коли вона вміє простити, коли вона навіть при своєму неприятелеві знаходиться в спокої. А вища ступень дратівливості і гніву тоді, коли відсутня та особа, яку ми, скажімо, на даний час не любимо, страждаємо від неї, вона нам щось погане сказала, зробила, і ми подумки з нею сперечаємося хвилину, другу, пів години. Буває таке, що півдня, то і день у людини проходить у такому мисленному, в подумки сперечанні з тим, хто їй сказав щось недобре або зробив недобре. Від цього треба уздоровлюватися. І ось що говорить нам Іларіон Оптінський. Він каже, гнів – це хвороба душі. Якщо почуєш, що гнів полонив тебе, то зберігай мовчання. І до того часу нічого не говори, доки безперестанною молитвою і докором самого себе не заспокоїш своє серце.
Тобто, як тільки ми відчуваємо гнів на свого ближнього, треба знати, що цей смертний гріх породжує в мені пекельний вогонь. Бо пекельний вогонь – це не тільки той, який знаходиться в тих глибинах ада, який зображають, буває на іконах, який дійсно існує. А вогонь зароджується тут, у наших душах, на землі, від непрощення, від гордині, і, зокрема, від гніву. І от Іларіон Оптінський радить, що як тільки ми відчуваємо от цей полон гнівливий, треба мовчати і треба молитись. Молитва така: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішно, помилуй мене грішно. І докоряємо себе. Надо у всьому докоряти себе. Винен я. Господи, вибач мені, це через мене, нічого не роби цій людині, не наказуй їй через мене, це через мене. А Йосип Оптинський каже, що треба часто молитись за тих, до кого будеш відчувати гнів та злопам'ятство. Інакше, якщо ти не будеш молити за свого недруга, він каже, ти можеш духовно загинути. Зціляються від гніву не скоро. Всі ми хворіємо гріхом, всі ми гнівливі, всі ми горделиві. І через що Господь дав нам цих 70-80 років на землі, оцей біблійний наш вік, як написано в 89-му псалмі, щоб ми уздоровлювалися від цих смертних гріхів, тому що від цього залежить наша посмертна участь, де опиниться душа в раю чи в аду, а потім ще буде воскресіння мертвих і буде страшний суд. Господь всіх воскресить людей і дасть їм кожному того, чого вони заслуговували. Гнівливий не може бути милосердним, а милосердя – це запорука вічного життя з Богом. Тому треба вести напружене літургійне життя. Що таке напружене літургійне життя? Це часта сповідь в храмі, причастя тіла і крові Господніх. Це молитва за себе від гніву. Господи, зціли мене, Господи, допоможи мені. Є вечірнє правило, є ранішнє правило, є молитви, одних із яких я скину після відео, як молитися, коли нас огортає гріх гніву. Але найголовніше, улюблені Христі, брати і сестри, це, звісно, причастя тіла і крові Господніх. Тільки в основі буде лежати церковне життя з причастям, у нас буде получатись зцілятись від гріхів. Якщо ми будемо проходити храм, оминати його і просити у Бога помочі, вона не надійде. Треба бути віруючими церковними людьми. І тоді Господь все нам дасть. Через гнів до нас приходять різні неприємності, болі, страждання, хвороби, тому що нічого просто так не проходить. Коли ми запускаємо бумеранг злості, він до нас обов'язково повернеться. Тож нехай, мої улюблені, наша з вами бесіда вплине на те, щоб ми найближчими днями пішли до храму Божого, помолилися, підготовились до сповіді, до причастя і будемо зціляти себе від цього негативного духовного стану, який руйнує нас, руйнує сім'ї, руйнує відносини між нами і нашими близькими, тому що гнів – це від диявола. І сказано в Писанні: нехай сонце не зайде в гніві вашому. Тобто, якщо ми розізлились, треба випросити у Господа прощення і попросити вибачення, і простити до того, як закінчиться день. Тому що, як сказано в вечірніх молитвах, да не уснув смерть, щоб нам ще проживати і жити на цій землі, для того, щоб ми робили добрі вчинки. І пам'ятати заповідь: шануй батька і матір, і добре тобі буде, і довго буде жити на землі. Особливо тяжкий гнів – це відносно наших батьків. Їм треба все прощати. Ми з ними в неоплатному боргу. І як каже ще Товія до свого сина Товіта, пам'ятай про те, що матір, коли родила тебе, була на грані смерті. Тому що так воно дійсно і буває. Тому, мої улюблені, закличемо Господа нашого Ісуса Христа, нехай Він допоможе нам позбутися цієї гріховної звички, цього гріховного порока, цього гріха гніву, щоб ми могли з вами увійти у життя вічне. Амінь.